Ах, уже ранок, як швидко проминула ніч. А мені такий гарний сон наснився, що повернулися додому радісні Кай та Герда. Вони так добре за мною доглядали, їх дружба живила мене та огортала теплом. А зараз їх немає. Як мені далі жити? Сонечко, де мої любі Кай та Герда? Хмарки, чи не бачили ви їх? Мовчать усі, ніхто не бачив. Та я впевнена, що вони повернуться, і ми будемо знову жити разом у нашій затишній кімнаті. Що це за звук? Чому двері заскрипіли? Я чую кроки. Невже це йдуть мене виконати як непотріб? Я не вірю своїм очам. Кай, Гердо, ви повернулись. Це найкраща мить мого життя. Я буду жити далі, я буду квітнути заради вас і дарувати вам свою красу та любов.